Усіх вітаю. Сьогодні у нас 13 грудня 25 року. 2025 року, це місто Херсон. От біжить мій помічник, біжить, летить, вже каже, їсти дай. Але нам треба зняти відео, розповісти, що у нас тут з виноградом. По винограду це Вікторія, насіннева, фруктовий смак, одна площина шпалерка. Ягідка може бути 15 грам, може бути, грона може бути і 100 грам, і 700 грам. Хоча навіть велику грону 800 я бачив на молодому кущі. Колір червоний, ножиці потребує, ножиці треба при... У неї є такий недолік, як горошіння. Горошіння ми прибираємо і ножницями. Набирає 20 брікс, мармеладна м'якіть, метр родючих ґрунтів, планування 15 пагонів на наступний рік, не більше. Тримаю без укриття, саджанці з неї не роблю, чубук кому надо, зробимо, стимулятори не пользуюсь. І так, 13 грудня, 25-го, Херсон. Межа зіткнення від міста 2 кілометри, комендантська година з 21 до 5, світломаскування на вікнах. В місті світла нема, вода, газ є. Але воду дають по графіку, з газом наче нормально. Наші щось захерачили в Олешках, таке щось потужне, таке, що у нас 8-го тут обстріли трошки менше стали, потім кажуть, що і дронів менше стало, і оцієї арти РСЗО не було. Ну, це з 8-го. Сьогодні от це п'ятий день, і сьогодні масована атака по півдню України. Ну, таке. Палять наші їх тили, палять тіньовий флот. І учора буквально була новина, що Куп'янськ наші зачищають. Для них це, звісно, червона тряпка. Але що маємо? Ну, ви в курсі, що там відбувається. Рашка рухне, скоріш за все, економічна. Економісти себе б'ють в груди, кажуть, що учора повинно було рухнути, але щось вони не розуміють, вони такі тупі, не понімають, але рухне, і коли ніхто не знає, ну таке. А може соціально десь рухне, десь таке напруження, какая-то балбесина і може бути все, що завгодно. Так що чекаємо, я ж чекаю, і люди чекають. Місто наше живе. Сьогодні наше місто живе на генераторах. А ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І вірю, що в наші хати невдовзі прийде багато радощів, щастя, любові і вдячності. До зустрічі!